Хай буде світло! Вітаю в моїх тенетах і ласкаво прошу до ігрової павутини. З тобою Спайдер, і тут, як завжди, постійно плететься мереживо ігрових історій. Сьогоднішня історія стосується дуже приємної теми для всіх ігроманів і гіків. Це сезон передріздвяних, передноворічних знижок. PlayStation в даному випадку, як то кажуть, не виключення. Вони активно розпочали свій знижковий маратон. І сьогодні я вам розповім, запропоную список, на мою думку, досить цікавих пропозицій, які можна встигнути придбати до початку грудня в магазині PlayStation. На даний момент в магазині PlaystationStore доступні три акції, які йдуть паралельно, відбуваються. Це так звана Чорна п'ятниця, де можуть бути знижки до 70, а подекуди й більше відсотків насправді. Також у них зараз діє знижка для підписників PlayStation Plus. Ті, в кого є активна підписка, мають змогу теж за досить смачні цікаві знижки придбати непогані і іноді навіть хороші ігри. Ну і найспекотніші пропозиції — це, в принципі, класична знижка, яка в них час від часу відбувається, ну, практично там мало не щотижня. Цей список, який я сьогодні пропоную, його створення було побудовано на двох основних критеріях. Перше, сюди увійшли ігри, у яких знижки досить суттєві, тобто 25% і більше. Знижки, які менше 25%, в принципі, я в цій добірці не оглядаю. І другий дуже важливий момент – це те, що сюди увійшли в цю підбірку ігри, у яких на сьогоднішній момент знижка, вона є найнижчою або однією з найнижчих за весь період присутності гри у магазині PlayStation. Це якраз той випадок, коли ця знижка є найнижчою взагалі за весь час з моменту виходу гри в цьому магазині. Тому завдяки цьому вона може бути досить цікавою для тебе в прийнятті рішення, чи, ну, можливо, ти там досить довго придивлявся до певної гри, планував чи планувала її купити. І от зараз, в принципі, по іграм, які будуть сьогодні освітлені, висвітлені, по цим іграм якраз дійсно знижки найнижчі за весь час їхньої присутності. Отже, не будемо тягнути кота за хвіст, приступимо до перегляду цікавих ігор. Першою в нашому списку буде гра Alan Wake 2. Що цікаво, що в даному випадку в магазині мало того, що знижка, як на мене, досить хороша, 70%, причому це дійсно найнижча знижка на даний момент з моменту виходу гри в магазині. По-друге, важливим моментом є те, що це саме делюкс-версія. Мало того, що базова гра, так ще й, в принципі, з якимось там додатковими смаколиками, хоча насправді делюкс-версія, по-моєму, нічого цікавого порівняно з базовою грою не приносить. Але приємно, тим більше за таку знижку.
Наступна гра Assassin's Creed Shadows. Причому в даному випадку у тебе є можливість, як то кажуть, в залежності від своїх там фінансових можливостей і уподобань, вибрати один з двох варіантів. Тобто ти можеш зі знижкою 40% взяти базову гру, це буде 1379 гривень, або, якщо є можливість, можна за досить непогану знижку в 35% взяти преміум видання. Відповідно, там з усіма якимись додатковими плюшками, які туди входять. Далі у нас Assassin's Creed Mirage. Хоча гра вийшла досить давно, можливо, є люди, які її не пробували, але хотіли б пограти. В принципі, до речі, до таких людей належу я, тому що я Assassin's Creed серію пройшов всю, крім от якраз двох крайніх частин. Тобто я не грав Mirage і не грав Shadows. Відповідно, мене, наприклад, дана пропозиція теж досить цікавить, тому що, знову ж таки, тут пропонують обидві версії. Є базова версія зі знижкою 70% і теж зі знижкою 70% Master Assassin's Edition. І як на мене, на даний момент якби досить непогана ціна, до якої можна придивитись. Тим більше в світлі того, що недавно вийшло до Міража безкоштовне доповнення, яке додає, ну, фактично ще одну сюжетку, хоч і невелику на кілька годин, але тим не менше це приємно і цікаво. Для тих, хто ще взагалі не грав цю гру, от можна, як то кажуть, долучитися не тільки до основного сюжету, а ще й зразу й отримати безкоштовне DLC. Наступна гра – це хіт, безумовно, ASTRO BOT. І тут, в принципі, теж знижка непогана порівняно з попередніми періодами роздач по знижкам, які були раніше по цій грі. 29% за 1419 гривень можна гру взяти, покайфувати. Далі у нас вже старий хіт, але я думаю, що є багато гравців, які не грали в цю гру, але хотіли б спробувати. У тебе є чудова можливість, тому що, увага, трилогію Batman Arkham віддають за 179 гривень. Причому, ну, це дійсно найнижча знижка за всю історію продажу цієї гри в магазині 90%. Тому, якщо не грали, будь ласка, дуже, ну, якби дуже класна, смачна ціна. І повір мені, ці ігри дійсно варті того. Навіть ті, хто, в принципі, не люблять, можливо, цей жанр, все рівно за таку, тим більше ціну варто спробувати тільки, ну, навіть зважаючи на те, що там досить цікавий сюжет і, як на мене, геймплей теж вартий уваги. Далі у нас Cuphead і доповнення до нього. Цю колекцію віддають зі знижкою 30%. Гра теж дуже хороша, варта уваги, особливо якщо ти полюбляєш грати в компанії з кимось. Тому що тут насправді дуже класний кооп, можна на одному диванчику сісти перед спільним екраном і дуже кайфанути. Так що гра варта уваги, знижка теж найнижча за весь період продажу цієї гри PlayStation Store.
Наступна гра у нас Death Stranding 2 On the Beach. Її зараз роздають зі знижкою 25%. Це, до речі, теж на даний момент найнижча знижка, яка взагалі на цю гру була. Хто грав першу частину і ще не пробував другу, мають можливість долучитися до цієї гри. Наступна у нас гра Doom The Dark Ages. І тут теж продають за найнижчою на даний момент знижкою для цієї гри, та ще й преміум видання. Знижка на гру на даний момент 50%. Далі у нас гра Dying Light 2 Stay Human. Це теж дуже непогана гра. Пройшов як і першу, так і другу частину. The Beast поки що ще руки до нього не дійшли, та й гаманець не дозволяє. Але от то грав, наприклад, першу частину, сподобалось і хоче пробувати другу. Зараз є чудова можливість зі знижкою 67% цю гру забрати. Поціновувачі спорту теж є можливість зі знижкою 50% забрати футбольний симулятор FC 26 1199 гривень. Тепер увага тих, кому подобаються перегони. Формула 1 25 віддають зі знижкою 50%. Теж за 1199 гривень можна забрати. Пропозиція ще й цікава, тому що, наскільки мені відомо, F1 26, здається, виходити цього року не буде. Тому на даний момент це досить хороша пропозиція для того, щоб дочекатись наступної частини цієї відомої франшизи. А тепер, як на мою думку, одні з найкращих перегонів – це Forza Horizon п'ята частина. В PlayStation її зараз віддають зі знижкою 35%. Причому можна взяти на вибір як базове видання, так і преміум видання. Зі знижкою 35% і там, і там. Базове це буде 779 гривень, преміум видання буде 1299 гривень. Причому, насправді, в даному випадку, на мою думку, все-таки придбання преміум видання, воно більш доцільне, тому що тут дійсно досить вагомі доповнення, які розширюють досвід геймплейний і будуть цікаві будь-кому, кому дійсно подобаються як перегони взагалі, так і ця франшиза зокрема. Наступна гра в списку Gears of War Reloaded. Віддають її в PlayStation за 35% знижка. Непогана теж на даний момент ціна, найнижча з моменту виходу, хоча гра вийшла, видання вийшло досить недавно, але вже знижка досить суттєва, тому є можливість цю гру спробувати тому, хто ще цього не зробив раніше. А тепер знову для поціновувачів перегонів класика PlayStation – це Gran Turismo 7. Її зараз віддають з найнижчою ціною і, відповідно, найбільша знижка за всю історію цієї гри PlayStation Store – знижка 50%. Причому, до речі, Digital Deluxe Edition, не просте видання.
Дуже, як на мене, прикольна гра. Свого часу на ПК я її пройшов просто з великим задоволенням. Особливо гравцям, поціновувачам і поціновувачам одночасно серіалу Рік та Морті. Ну, просто, як то кажуть, must have, обов'язково для проходження. Дуже багато гумору, дуже цікавий геймплей. Віддають цю гру High On Life зі знижкою 50%. Теж найнижча знижка за весь час присутності гри в магазині. Далі у нас Hogwarts Legacy, його віддають прямо з шикарною знижкою 85% за 314 гривень гру можна забрати. Ще одна класика PlayStation Horizon Forbidden West, причому це повне видання з доповненням, яке, в принципі, обов'язково для проходження, тому що воно насправді закриває сюжетну арку цієї частини. Тому ті, хто пройшли просто основну гру, вони насправді досить багато втратили по сюжету. А тут є можливість ще й отримати, як то кажуть, повний комплект разом з доповненням. Теж найнижча поки що на даний момент знижка 29%, 1419 гривень. Ще один гість від Microsoft на PlayStation Store, гра Indiana Jones and the Great Circle. Як на мене, теж дуже непогана пригодницька гра, такий собі навіть де в чому конкурент Uncharted або Tomb Raider серії. Можна зараз на PlayStation забрати зі знижкою 30%. Гра вийшла досить недавно, але при цьому вже суттєва знижка, тому і варта уваги. It Takes Two. Ну, це взагалі просто шикарна гра для тих, хто любить грати в кооперативі. Дуже цікава, просто шикарний, шикарний, унікальний геймплей, дуже гарний сюжет, захоплива гра, проходиться на одному диханні. В компанії з другом, подругом, чоловіком, дружиною, дітьми, батьками. Гра просто, ну, настрій піднімає, стрес знімає, тобто рекомендую для проходження однозначно в будь-якому разі, а тут ще й з такою шикарною знижкою 75% обов'язково можна забрати. Далі у нас ще один новачок в магазині, але вже знову ж таки прямо з неочікувано хорошою знижкою Kingdom Come Deliverance 2. Дуже хороший, якісний наслідник першої частини, причому претендент, номінант на цьогорічну гру року. Гру зараз віддають зі знижкою аж 40%. Наступна гра, знову ж таки, комплект ігор. Хто ще не грав в Мафію, але хоче долучитися до цієї серії, попробувати її. Теж дуже хороша нагода, величезна знижка 80%, трилогія «Мафія». Тут всі три перші частини віддають якби в цьому комплекті, можна придбати. Далі у нас Marvel's Spider-Man 2. Друга частина Спайдермена. Віддають теж на даний момент з найбільшою поки що знижкою в магазині, це 50%, 1149 гривень.
Наступна гра теж досить свіжачок в магазині, це Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Віддають її зі знижкою 30%. А тепер ще одна класика, не побоюсь цього слова, серія Метро. По-перше, можна забрати bundle із перших трьох частин Метро. Вірніше, по-перше, можна забрати як крайню частину Метро Exodus, причому ще й золоте видання з шикарною знижкою 85%. По-друге, з такою шикарною знижкою 85% можна забрати взагалі всю сагу Метро, тобто там всі три частини, які входять на даний момент в цю франшизу. Знижка дуже хороша, тому хто грав попередні частини Метро, але не грав Exodus, може взяти окремо Exodus. Хто ж взагалі не пробував Метро, а хоче спробувати всю франшизу, можна взяти bundle. Monster Hunter Wilds. Є дві пропозиції. Просто видання Deluxe можна забрати зі знижкою 35% за 1819 гривень. І теж зі знижкою 35% за 2079 гривень можна забрати видання Premium Deluxe. Хто у нас любить помахати руками, є хороший зараз файтинг, теж з хорошою знижкою Mortal Kombat 1. Знижка 80%. Забрати можна всього за 299 гривень. Наступна гра Prince of Persia The Lost Crown. Дуже непогана гра по Принцу Персії і теж непогана знижка 60%, тобто можна забрати гру зараз за 343 гривні. Наступна гра у нас Resident Evil сьома частина. Причому золоте видання. Віддають на PlayStation Store зі знижкою аж 75%. Ще раз повторюсь, це саме золоте видання. Ціна 299 гривень. Ще один Resident Evil, цього разу трилогія ремейків. Віддають зі знижкою 55% за 1079 гривень. Сюди входять ремейки, входять другої, третьої та четвертої частини. І знову Resident Evil, цього разу Village, теж золоте видання, віддають зі знижкою аж 70%. Можна забрати за 449 гривень. Далі у нас новачок PlayStation Store, але при цьому уже зі знижкою 30%. Це Silent Hill F. Можна забрати як стандартне видання за 1539 гривень, так і делюкс видання за 1679 гривень. Тепер поціновувачі Зоряні війни. Для вас теж сьогодні зірковий час. Стандартне видання Jedi Fallen Order можна забрати зі знижкою 85%. Наступну частину Jedi Survivor можна забрати стандартне видання зі знижкою теж 85 гривень. І ті, хто взагалі ще не грав цю серію, може забрати відразу bundle з двох частин зі знижкою 80 гривень. Це дуже хороша ціна на даний момент, найнижча за час продажу цієї франшизи на PlayStation. Це всього 539 гривень за дві гри. Далі у нас ще одна гра Ubisoft, це Star Wars Outlaws. Можна взяти як стандартне видання, так і супервидання. Обидва видання зі знижкою 70%.
Досить відома останнім часом гра Stellar Blade. Її зараз віддають зі знижкою 38% за 1425 гривень. Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered. Дуже непоганий ремастер старих сувоїв четвертої частини. Віддають зі знижкою 33% за 1205 гривень. На даний момент це найнижча ціна і найбільша знижка з моменту появи цього ремастеру в магазині PlayStation. Отже, це вся підбірка пропозицій, на мою думку, досить цікавих на передноворічному та передріздвяному розпродажі від PlayStation Store. Сподіваюсь, ця розповідь була цікава для тебе. Сподіваюсь, в цій підбірці кожен може знайти для себе якийсь цікавий лот, який можна зараз зі смачною знижкою придбати. А я буду вельми вдячний за твою вподобайку і коментар. Не забудь підписатись на канал, якщо цього ще не зроблено раніше. З тобою був Спайдер. Хай тобі щастить, живи, граючи.